Мы были в доме, и это случилось, а, может, в пяти, может, шести метрах от дома прилетел. Поранення грудини, руки, ноги, ампутація пальця.
Ми перевозимо важко поранених або пацієнтів з соматичними захворюваннями, але в критичному стані, в інші шпиталі. Здебільшого це Дніпропетровська область, там, де їм надають повну допомогу, яка зумовлена тим, що в прифронтових зонах, в прифронтових шпиталях дуже обмежений ресурс. Маємо всі необхідні ліки, набор медикаментів, перев'язувальний матеріал, апарат штучної вентиляції легень, який знаходиться на бистросйомі, да, ми його можемо зняти, йдемо за пацієнтом вже з апаратом Ш В Л, підключаємо його до пацієнта і вже з апаратом штучної вентиляції легень ми його закатуємо в машину. Оце апарат УЗІ, датчик. Ми можемо подивитися, чи є у пацієнта внутрішньочеревна кровотеча. Також ми можемо подивитися, чи є пневмо, чи гемоторакс, наскільки функціонують легені. Це дуже допомагає, насправді дуже допомагає в роботі, і ми доволі таки часто їм користуємося. Ми приїжджаємо в лікарню, оглядуємо цього пацієнта, оцінюємо його стан, його вітальні функції. Якщо необхідно, надаємо допомогу і забираємо його в машину і транспортуємо. Викликів доволі часто. Дуже шкода, коли діти стають заручниками своїх батьків. Не всі батьки евакуюються з дітьми, і буває таке, що перевозимо і підлітків, перевозимо батьків, тобто кожного дня є поранені з різних міст.